Російська Федерація існує стільки ж, скільки і Україна, бо обидві держави народилися на уламках СРСР. Але на відміну від нас, Росія всі ці роки не припиняла воювати. Тому не дивно, що сьогодні російський агітпроп працює на високому технічному рівні. Слово агітпроп тут ключове, бо йдеться не про журналістику, а про фабрику міфів, де правда замінена сценарієм, вигідним Кремлю. Згадаймо 2008 рік, російське вторгнення в Грузію. Тоді Кремль називав це операцією з примусу до миру. І варто визнати чесно, багато українців повірили цій версії, бо російська пропаганда тоді контролювала і український ефір також. Та з 2014-го все змінилося. Технології, смартфони, соцмережі зробили брехню вразливою. Кожен очевидець міг зняти правду і показати її світові. Тож тепер сучасна історія білих плям де-факто немає. Все, що відбувається, лишає по собі цифровий слід. Українські журналісти, військові оператори, прес-служби вчаться, розвиваються, вдосконалюються. І в умовах жорстокої конкуренції з ворожою машиною дезінформації ми поступово набираємо все більше досвіду і кваліфікації. Бо як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво, щоб нас слухали, щоб нас чули. Моє прізвище Руденко, і це 5.56 на 45, щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. У сюжеті 95-ї десантно-штурмової бригади історії Артема та Дмитра, хлопців, які підписали контракт по програмі 18-24. Їх називали дітьми, у них сумнівалися, а вони стали воїнами. Сьогодні ці хлопці – частина 13-го батальйону імені Героя України Тараса Сенюка. Вони знищують ворога, рятують побратимів, живуть між вогнем і надією. Їхня молодість не про безтурботність, а про зрілість, вистражену на передовій. Цей сюжет нагадує, покоління, яке виросло під час війни, вже не питає, чому треба воювати. Воно знає, за що.
Ну, воно наоборот затягує. По перший виход взагалі не страшно. Та не знаю, може, комусь і страшно було, ну не для всіх. Було завдання зайти на позицію, закріпитись, але там був ворог. Ми до позиції навіть не дійшли. За 40 метрів до неї ми окопались і наблюдали над ворогом. Держали позицію, щоб вони не протягувались далі. От ми приїхали, контрачі, Перший взвод. І перший взвод сам затягував. А за нами і мавіки літали, дивились, наблюдали, де ми йдемо, щоб нас не втратити. Так само і по радійки казали, куди йти, коли останавливатися, щоб перша група далі протягнулася, ми підождали, щоб її не доганять, щоб не скупчувались. Бо якщо скупчуєшся, то зразу дрони злітаються, якщо замітять велике скупчення людей. У нас були попереду нас суміжники, до яких, якщо ми навіть потягаємося чи радійка поламається, що можемо до них зайти і зв'язатися з нашим командуванням.
Мій перший бойовий вихід, він був такий яскравий.
В продовження, так би мовити, десантної теми ще одна історія. 199-й навчальний центр десантно-штурмових військ – це місце, де формується хребет армії. Щодня тут фізичні випробування, дисципліна і перевірка характеру. І це не для того, щоб бити об голову пляшки чи плавати у фонтані. Це вишкіл для того, щоб виживати і перемагати в реальному бою. Саме тут формуються десантники, ті, хто приймає виклик не словами, а дією. І в свіжому відео проекту «Військова професія» від медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України розповідь саме про такий шлях сили. Тож місце, де народжуються десантники.
Штурмову групу. Закривай!
Зараз з'явився контракт, підписав контракт і нарешті вступив. А в десантники, ну, десант, рекси, чому ні?
Десантник – це така людина, яка йде вперед, зачищає територію, відходить назад. І якщо треба, то окопується, якщо треба, то за 3 хвилини збирається і йде далі. Якщо треба, то прикриє побратима. Він має розуміти, де що як, цинкувати, так сказати, на 360 і розуміти, де свій, де не свій.
Я потрапив в ЗСУ по мобілізації. Я сам з міста Полтави. Прийшов мій час захищати батьківщину. Тому зараз я знаходжусь в десантно-штурмових військах.
Є такий девіз «Траки – сила». Командир танкового взводу 115-ї окремої механізованої бригади з позивним «Паля» показує, що таке справжній танковий двіж. Для нього машина – це не просто техніка, а жива сталь, яка дихає разом з екіпажем. Коли сідаєш у танк, мандраж зникає, каже він. Ти і машина стаєте єдиним цілим. Танкісти 115-ї бригади працюють і вдень, і вночі, знищують ворожі позиції, адаптуються до нової загрози, FPV-дронів, навчаються їх нейтралізовувати. Це сюжет про впевненість і холодну точність. Бо тут все доволі жорстко. Або знищиш ворога ти, або він знищить тебе.
Я працюю.
З'явилось дуже багато FPV-дронів на оптоволокні. З ними як боротьба, це або петлянуть десь в кустах, або в мене є рушниця помпова, то рушницею помповою там трішечки ловимо. Танк зараз працює як універсальна передвижна гармата, яка може вірватись будь-куди, будь-коли і відпрацювати навіть вночі, бо це, я вважаю, таке, ну, дуже ефективно. Ну, ворог дуже боїться танка. Він, коли чує не вистріл танка, він чує вже приход. Коли ми з закритої позиції відпрацьовуємо, то там по перехватам чутно, там, що працюють танчики, вони якось вже більш-менш там до землі припадають, так сказати, і вони вже, ну, вони це більш відчувають, я так вважаю. Воно більш мобільніше.
Танки – це гучний символ війни, а от сили спеціальних операцій – символ тихий. На Покровському напрямку ворог спробував діяти звично через диверсійно-розвідувальну групу, що просочилися в промзону. Оператори 3-го полку сил спеціальних операцій отримали наказ провести зачистку. У ближньому бою вони взяли в полон одного окупанта і захопили справну радіостанцію противника. І фрази, що лунають в кадрі, вони справжні, без цензури. А інформація, отримана від полоненого, допомогла зірвати подальші плани ворога. Це робота, яку видно не завжди, але часто саме вона змінює хід бою. Сили спеціальних операцій завжди за межею можливого.
Не трогай нічого. На колени. Вставай на колени. Руки перед собою. Руки перед собою держи. Не будеш чудить, будеш живий.
Я не хочу воевать.
Ну не хочеш так сидіти так спокійно. Будеш нічого чудить, будеш жити.
Пожалуйста, не убивайте меня.
Будеш себе.
Будешь себя хорошо вести, будешь заебись. Клевая татуха, сколько сидел?
Я 2 года.
За что?
За кражу.
А татуху не за кражу,
Рівно сиди. Давай, пошли.
Идем. Идем, идем, идем.
Дай побіг. Побіг.
Сідай. Снимай с него броник, у него, ебать, нож одинаково. Радейка. Ну-ка дай сюда радейку. Подожди, мене включиш його. Ви прийшли до мене додому. Я не хотів воювати. Скажеш, ось, скажеш йому дякую.
Далі буде історія про людяність, сильнішу за страх. Екіпаж бронемашини «Макс Про» із 68-ї єгерської бригади під обстрілами входить у Покровськ, щоб врятувати пораненого цивільного. Не так просто діяти під вогнем, тим більше, коли машина – пріоритетна ціль, і їхнє завдання – вивести людину живою. І це не просто евакуація, це символічний акт, який насправді повторюється день у день і показує критичну різницю між українськими та російськими військами. Для нас життя українця варте будь-якого ризику. Такі кадри не потребують коментарів. Вони показують, що героїзм – це не завжди хитромудрі операції чи потужний штурм. Іноді це просто газ в підлогу.
І нарешті те, чого не видно на передовій, але без чого жоден підрозділ буквально не виживе. Патронатна служба 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура». Це тилова армія турботи. Саме вони забезпечують допомогу пораненим, підтримують родини загиблих, організовують відпочинок для тих, хто повернувся з бою. Їхня робота – це не застосування зброї, це тактичні і тактовні дії застосування людяності. Вони стоять за тим самим щитом Маґури, але їхня зброя – доброта, організованість і віра, що жоден воїн не буде забутий. Це нагадування. Перемога неможлива без тих, хто підтримує зсередини.
Забезпечити якісний супровід наших поранених.
Вони мають після поранення лікуватися і ні про що більше не турбуватися. Для цього існуємо ми. Ми завжди готові їх підтримати. Ми надаємо все необхідне, що їм треба під час лікування. І по медикаментам, і по лікарським засобам, і одяг, і засоби гігієни. Це все надається в перший день, навіть в перші години. Можна сказати, що на період їхнього лікування в закладах охорони здоров'я ми їхні найкращі друзі.
Наявність патронатної служби, вона, ну, дає як такого внутрішнього спокою, що я знаю, що з цими військовослужбовцями завжди буде контакт, завжди буде зв'язок у випадку, якщо щось, не приведи Господь, ну, трапиться. Мені як медику підрозділу патронатна служба значно полегшує працю та комунікацію з цими військовослужбовцями.
Сам мав поранення 19.11.24 і приблизно через декілька днів на мене на зв'язок вийшов представитель патронатної служби Анубіс. І під час мого лікування 2 місяці він постійно був на зв'язку. Під час лікування, ну, кожну неділю ми списувались, інколи він мені дзвонив, питав, як мій стан.
Російсько-українська війна триває вже понад десятиліття. І весь цей час боротьба відбувається не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Українські засоби масової інформації і цивільні, і військові подолали довгий шлях становлення. Ми навчились говорити своїм голосом і розповідати світові свою правду. І якщо у 2014 році інформаційне поле було захоплене ворогом, то сьогодні ініціатива на нашому боці. Кількість і якість відео, які створюють формування та підрозділи Сил оборони, постійно зростає. І це не просто контент, це документ епохи, історія, яку пишемо ми. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канали бригад, поширюйте відео і підтримуйте наше військо словом, донатом або справою. Бережіть себе, бережіть один одного. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!